Вітаю! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі, канал називається Vizerunok. І такі відео стали вже регулярні на моєму каналі, це відеодайджести, і я маю надію, що вони вам заходять. А мені тим більше, тому що це такий формат відео, коли я маю, не особливо можу напрягтись в тому, щоб щось там знімати там протягом тижня, тому що в мене нема як такого вільного часу. Але я в цих дайджестах збираю те, що я роблю протягом там тижня або декількох днів, або там, протягом якогось періоду. Тому мені зручно, мені так комфортно і швидко, головне, <laughs> знімати відео. Сьогодні відеодайджест, але трішечки, трішечки він буде розтягнутим. В якому сенсі? Я вам покажу тут щось, потім покажу, що я придбала на те, щоб вишити із цього щось. Ну, коротше, одним словом, давайте просто будемо говорити про вишивку сьогодні. І в сьогоднішньому відео я вам показую те, що я вишила. Вишила я от стільки в яблучку від фрузелка. На ваших екранах зараз прев'ю. Це новинка нещодавно, яка вийшла. Я за нього нарешті взялась. І я там неодноразово казала в своїх відео, що я там під час подорожі до Львова його буду вишивати, але ні, я за нього взялась уже після. От стільки вишито, дуже швидко вишивається, і це для мене така собі відпочивалочка, коли я хочу все ж таки хрестиками повишивати і відволіктись трішки від сорочки. А сорочку я вишивала, вже так можна сказати, сорочку я вишивала вранці, коли було нормальне світло, а ввечері, коли мені було доволі важко вже після роботи, і я приходила додому, мені не хотілося там сильно напрягатися, я брала за вишивку ось цей набір. Тому от стільки в яблучку мені вийшло вишити, трошки залишилось, це я залишаю собі на відпочивалочку. Ще я вам хотіла показати, власне, те, із-за чого завтра я поїду в центр міста. Це ось така схема, я придбала авторську схему. Схема від... Зараз я вам якось так її нормально покладу. О, отако. О, отак. Отак. О, красота. Схема від Марії Вергелес, якщо я правильно прочитала, Марія, вибачайте, будь ласка. Але це схема ранера, яку вона зробила із стародавніх, ну, із вишивки на стародавніх сорочках. Зараз у вас на екрані з'являється фотографія цієї схеми, ну, чи не схеми, ні, неправильно, фотографія прев'ю на ваших екранах з'являється. І ось це те, що мені дуже сильно запало в душу. Буквально, ну, просто я коли побачила, що дівчата поширюють ну, цей пост, я зрозуміла, що це те, чого мені хотілося вишити от на прикладі скатертини. Хоча я не думаю, що це прям скатертина в повному розумінні, та це просто така матерія, і на краях вишиті ось такі візерунки. Тут буде з елементами хардангера ця схема, і я просто взялася, я вхопилася за неї, мені так сподобалось. Більше того, в цій схемі Марія пропонує не просто там схему до ранера, та, вона пропонує схеми до там, ну, із цих же стібків, із цього ж орнаменту, але схеми до всяких серветок, до рушників і так далі, ну, невеличких в сенсі. Тому я вхопилася за цю можливість і, знаєте, це те, от ще раз повторюсь, те, що я шукала. Я не хотіла якихось, знаєте, таких скатертин, які би прям скатертина, от вишита. Ні, мені такого не хотілося. Я хотіла щось таке просте, лаконічне, але щось, що від чого прямо, знаєте, віє от якоюсь такою історією, самобутністю. І я просто закохалася, ну, просто з першого погляду закохалася в цю схему. Тому завтра у мене є бажання поїхати в центр міста, в Світльону і підібрати якусь таку тканину, знаєте, щоб вона була максимально під старовинну оцю ляну таку важку тканину. От мені такого хочеться. І, звичайно ж, хочу купити там нитки. Схема друкована, схема в PDF, ні в якій, ні в сазі, нічого, я її щойно роздрукувала. І завтра поїду з цією схемою, буду підбирати собі нитки і тканину. І, скоріш за все, вас з собою візьму. А чому би ні, правда? Давайте прогуляємося ще раз у світ льону в Києві, ви там, мабуть, ніколи не були. Менш з тим, оце те, про що я хочу розказати вам, і ще хочу розказати вам про те, що я не вишивала в своїй сорочці. Сорочка у мене зараз лежить <laughs> уже вишита на ось такій сушилці. Чому вишита і чому вона тут лежить? Вишита, тому що все, сорочка, власне, завершена в сенсі стібочків. Це у мене перед, це у мене задня частина, і ось це у мене дві уставки. Ось так це все виглядає. Зараз я вам ближче, красивіше покажу. Оце вишита вже моя сорочка, бачите? Так, чому вона тут лежить і чому вона м'ята? Зараз поясню. Коли я вишивала ось цю частину перед, я ось буквально от сюди, отут трошечки ляпнула кавою. І, звичайно, мені потрібно його було запрати. А коли я його запрала, я побачила, що тканина трішки сіла. І коли я їздила у Львів, ми зустрічались з Марією Вибач, вона мені сказала, що ти перед тим, як будемо зшивати сорочку, перед тим випери всі частини сорочки, щоб вони у тебе рівномірно, ну, якби злізлися. Та? І от я подошивала, я дошила задню частину, я вже справилася, звичайно ж, з уставками. От, і я її випрала просто всі-всі-всі частини. Тут у мене дві уставки перед, зад, і там ще лежить Два рукава і два хлястики таких. От, я, ну як випрала? Я просто її занурила в воду, потримала трішки в воді, і вона у мене ось тут сохла. Чому не попрана до кінця? Ой, не попрана, не випрасована до кінця, тому що це буде етап зшивання, і так чи інакше сама сорочка буде пом'ята. Тому я не сильно прасувала так, що прям випрасовувала, просто привела його більш-менш таки в людський вигляд. Все, що стосується сорочки, буде окреме відео. Я тут вам порозказую про всі шовчики, про всі свої рішення, про все те, що я тут креативила, все це вам розкажу обов'язково в наступному відео. Це просто хочу ось так в щоденнику розказати в своєму в дайджесті, що я сорочку вже завершила. Ну що, цей блок відео я завершую. Завтра ми поїдемо, я схожу з вами, ми підемо в Світльону, побачимо, можливо, я щось куплю, можливо, і не куплю, можливо, мені нічого в око і не впаде. От, і буду вам розкажу стосовно, вже коли у мене буде тканина, вже будуть нитки, я вам тоді ближче розкажу про вишивку цієї схеми від Марії.
Ну що, я приїхала на Контрактову. Ідемо зараз в магазин Світльону. Маю надію, що вам щось чутно тут. Ідемо в магазин Світльону, а я приїхала вже майже під закриття, ну так сталося. А не знаю, чи я зараз встигну. Маю надію, що встигну, і маю надію, що дівчата мене не виженуть. І я зможу купити тканину. Принаймні, я хочу знайти тканину і купити на цей процес і підібрати нитки. Я вже приблизно розумію, якого кольору я хочу нитки. Побачимо, що я знайду, але саме головне зараз це встигнути до закриття. Так, зараз ми наліво повертаємо і будемо сподіватися. Сподіваюся на те, що вони ще відкриті. Так, ну, сам магазин відкритий, а чи Світльону відкритий, зараз побачимо. Світльону відкритий. Так. Привіт. Привіт! <laughs> А що ти тут робиш? <laughs> Привіт!
Нові зразочки.
О, зрозуміло.
Добрий день.
Привіт, привіт.
Це як завжди.
Так, вибрала я тканину. Диви, на відео взагалі не то. Глянь. Взагалі не так передаю.
Дуже гарна тканинка. І на відео ще ніжніше.
Так, але вона такого, як...
Це будуть козацькі коноплі.
А ну, це Польща.
Це конопля.
Це прекрасно, це прекрасно.
Так. 100%. Вигляд такий, ну, дійсно давнього полотна.
Да, оце те, що мені подобається на ранер, те, що я хотіла.
Може так вийшло.
А ще я вибрала, поки мені тканинку ріжуть. Іть-іть.
Так, ниточки, ниточки.
Так. Суперова така гама. 758 перле в 12 номері, 754 у 8 і 930 у 8. Закінчу Вишив цю сорочку і буду вишивати. І буду собі вишивати ранер. Так, я маю вже свій пакуночок. Все, пока-пока. Пакунок щастя.
Ну що, знімаю останній шматочок відео. Я вже вдома, тканину я ось так виклала, але, знаєте, ну не до кінця правильно передає. Воно вам таким сірим передає, а уявіть, що це такий колір натурального льна, прекрасний такий, ну я не знаю, пісочний, морського піску, такий колір класний. І ці нитки також, от нитки прекрасно передає колір. І ці нитки мені дуже сюди пасуватимуть, я впевнена. Хочу пошвидше його почати, звичайно ж, але перше мені потрібно завтра почати зшивати сорочку. Трішки я попідшила за вчора, сьогодні ще яблучко своє. І, власне, от на такій позитивній ноті я завершую своє відео, але відео, можливо, і позитивне, а я записую цей останній шматочок, коли летять кінжали на Україну. Ну, не в Україну, це на територію, я маю надію, всі розуміють, про що йдеться. І вже повідомлення, що на Житомирщині вибухи, я стою, знаєте, <laughs> дивлюсь зараз у вікно і от очікую, коли ж я цю фігню побачу. Але ніби на Київ вже не летять, розвернулися. Менш з тим, не робіть так, як я, я вас дуже прошу, просто тривога, ховайтеся десь. Я маю це сказати, я розумію, що всі ми такі розумні, але я маю це принаймні сказати. І хочу вам показати, дивіться, бачите, там внизу хлопці і дівчата грають в баскетбол. Отак от, отак, не робіть. Все, на цьому буду завершувати своє невеличке відео. Погнала редагувати для вас. Маю надію, що воно було цікавим. І дякую за те, що ви на моєму каналі. Дякую за те, що продовжуєте зі мною тут бути. До наступних зустрічей. До побачення.